Проблем з автогазом додала ще й КМДА. Місцева влада до початку Євробачення вирішила почистити мегаполіс. Під роздачу першими потрапили газові заправні станції. Лише за останні 2 дні комунальники знесли левову частку бочок з блакитним паливом. Чиновників не хвилює, є у власника дозвільні документи чи ні. Цілком зрозуміло, така ситуація легальних підприємців не влаштовує, а серед водіїв здійнялася паніка. Кого хоче влада та проти кого бореться, розбиралася Аліна Сундукова.
Да не штовхайте жінок! Чого ви жінок штовхаєте?
Саме так вже котрий тиждень тривають протистояння жителів багатоповерхівок по вулиці Ревуцького та будівельників, які роблять тут автозаправну станцію.
Руки заберіть!
Місцеві запевняють, заправка посеред двору порушує всі норми безпеки та загрожує життю мешканців, але будівництво це не зупиняє. Натомість в цей час столична влада вирішила серйозно взятися за інші, так би мовити, сірі газові заправки Києва, яких назбиралося більше 300. Ще кілька днів тому тут, біля кільцевої дороги, стояла газова заправка. Але після хвилі масових демонтажів на чолі з КМДА модуль прибрали. І кількість таких от порожніх майданчиків від АЗС по Києву вже перевалила за сотню. Це вже не перша хвиля масової зачистки. Влада бореться з нелегалами з 2014 року, але саме за останні кілька днів комунальники розійшлися не на жарт.
За минулий тиждень було демонтовано 90, і нам необхідно 2-3 тижні для того, щоб демонтувати ті заправки, які є в переліку небезпечних.
Свавілля влади та монополізація ринку – так називають демонтаж працівники газових заправок, які сьогодні мітингують під Верховною Радою. Вони запевняють, чиновники під один гребінець зачистили як сірі, так і легальні заправки.
99% рынка газа, которые были независимыми, да, они прекратили свою работу. Чиновники выдвигают нам требования, чтобы мы покупали землю у города, вот, прекрасно понимая, что наш бизнес не в состоянии это сделать из-за своей низкой рентабельности.
Експерти паливного ринку припускають, масовий демонтаж серйозно не змінить ціну на газ. Утім, найменші перебої у постачанні можуть додати 4-5 гривень на стелах.
Любая остановка, а у нас то санкции вводят, то Минэкономики там с ума сходит. Сразу можно ожидать там в течение недели плюс 2-3 гривны, итого мы до 15 гривен к маю.
Година Ікс – початок Євробачення. Саме до нього столичні чиновники планують завершити масову демонтажну кампанію. А газ можна буде купити лише на великих заправних комплексах. Утім, якщо влада таки не почує газовиків, вони обіцяють масштабні акції протесту аж до перекриття доріг.